Президент Порошенко вирішив встановити економічну блокаду тимчасово окупованих територій на сході країни. Таке заявив очільник президентської парламентської фракції Юрій Луценко. За прикладом Луганщини планують і в Донецькій області заборонити перетинати лінію розмежування будь-якому транспорту. Водночас без зайвих проблем за сімсот гривень зі столиці і на сотню дешевше у протилежному напрямку на Донецьк щодня їздять рейсові автобуси. Як з'ясувала Ольга Максимова, везуть людей без жодних гарантій безпеки і не маючи взагалі жодного права їхати на окуповану територію.
Жодного рейсу зі столиці до окупованих територій офіційно немає, але телефоном диспетчер центрального автовокзалу дає номери двох компаній, які, переконує, офіційно возять пасажирів, приміром, у Донецьк.
Вегарайзер и Гюнсел. Сейчас они официально ходят.
Щодня з центрального автовокзалу о двадцятій годині у рейс вирушає автобус «Гюнсел» у Донецьку. З урахуванням затримки на блокпостах він буде наступного ранку.
Якщо пасажир їде, там можна перевозити, крім там битової техніки, щоб не було торгової партії, якщо там перевозити якийсь товар. Є люди, от приходять до нас, хочуть посилки передавати там на продаж, зубну пасту, там, от, щоб не було більше трьох штук одної одиниці.
Вартість квитка в окупований Донецьк сімсот п'ятдесят гривень, звідти на сто гривень дешевше. Придбати його я можу у донецькому представництві «Гюнсел» на радіоринку «Маяк». У компанії запевняють, особливих проблем з пересуванням в обидва боки їхні пасажири не мали. Кілька разів на блокпостах бойовиків людей просто саджували з рейсу. Вони змушені були повертатися назад самі. Жодних претензій до компанії мати не можуть.
Ви їдете по офіційному маршруту, всі діла. Но ми ж вас не заставляємо купляти у нас білет і їхати іменно в Донецьк. Ви по своїй волі прийшли, купили білет і поїхали в Донецьк. Ви їдете в зону війни. Ви розумієте, куди ви їдете? Які можуть бути гарантії?
Щодня о вісімнадцятій з центрального залізничного, а за півгодини автовокзалу вирушає ще один рейс в окупований Донецьк. Придбати на нього квитки можна у касах міжнародного напрямку на Європу.
Это Вега Райзинг. Это донецкая фирма, э, автобусы донецкие, билеты касса просто Вега Райзинг называются.
В Донецк приеду.
Да.
Вы меня нигде не высадите по дороге?
Нет, не высадим, не переживай.
Однак цей перевізник орієнтований більше на пасажирів з пропискою на окупованих територіях. З ними проблем на блокпостах менше. Тому по квиток я йду на центральний автовокзал у фірму, для якої прописка неважлива. Без жодних проблем я придбала квиток до Донецька. Ось бачите, автостанція відправлення Київ, автостанція прибуття Донецьк. На сьогоднішню дату. Час відправлення двадцята година. Вже завтра о десятій ранку я маю бути у Донецьку. Цей квиток, кажуть в Укртрансінспекції Мінінфраструктури, привід позбавлення цієї компанії, як і решти дозволів на пасажирське перевезення. Адже є постанова Кабміну, якою передбачено, довозити пасажирів водії мають до останнього на маршруті і підконтрольно українській владі населеного пункту.
Всі перевізники отримали попередження. Для нас офіційно питання для позбавлення дозволу є звернення правоохоронних органів.
Тут переконують, дозволу вже позбавили компанію «Шериф-Тур». Щоправда, це їй не заважає і далі возити людей до окупованого Донецька. Ось цей автобус за двісті метрів від автовокзалу чекає на відправлення ввечері сьогодні.
Чому, попри заборону, сотні пасажирів щодня перетинають лінію вогню, відповідати ніхто не хоче. У М В С кивають у бік С Б У, бо вони головні у центрі проведення АТО. У С Б У крайніми їх просять не робити.
Сегмент Служби безпеки в цьому, ну, вибачте, не такий значний, щоб брати на себе відповідальність. Ми не киваємо на своїх колег, але зрозумійте, що відповідати за всі сегменти в державі, ну, просто неможливо, мабуть.
Власне, дізнатись позицію самих перевізників нам також не вдалося, але сьогодні на окуповану територію знову вони перевозитимуть людей, а отже, наражатимуть їх на небезпеку. Ольга Максимова, Валерія Ковалінська, Вадим Литвин, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, два плюс два.